Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталія Меглакеліді зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується сімсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулося сто п'ять бойових зіткнень, також ворог завдав сім ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби окупанти вгатили по Харківщині. Били, зокрема, кабами, артилерією, мінометами по житлу людей та інфраструктурі вісімнадцяти населених пунктів області. Диво минулося без постраждалих, про це повідомили в ОВА. Також окупанти завдали чергового удару по Сумщині. За попередньою інформацією, пошкоджено п'ять житлових будинків, господарчі споруди, електричні мережі, інтернет-зв'язок. А тепер про фронт. У Збройних силах України розповіли про ситуацію під Бахмутом. За словами начальника прес-служби Східного угрупування військ Збройних сил України Іллі Євлаша, порівняно з минулим тижнем ситуація на Лимано-Куп'янському та Бахмутському напрямках не зазнали кардинальних змін. Наразі по всій смузі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» зберігається стала ситуація. Оперативна обстановка залишається напруженою, проте контролюється нашим командуванням та керівництвом підрозділів, які виконують завдання на напрямках. А ось ситуація в Авдіївці критична. Російські військові нещодавно просунулися на схід від міста на тлі тривалих позиційних боїв. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Російські війська наступали, зокрема, в районі Авдіївського коксохімічного заводу, Новобахмутівки та Степового, про це повідомляють американські аналітики. В Україні створили стратегічний ударний дрон «Шуліка М К шість», про це повідомив Федоров. Діяльність дії Б П Л А становить до десяти кілометрів, дрон може нести навантаження до шести кілограмів. «Шуліка М К шість має високоточну систему керування та стійкий до впливу РЕБ. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зауважив, що сили оборони вже випробували «Шуліка М К шість і зазначили, що дрон важливий для тактичних операцій, особливо в нічний час. А тепер до справи русні. Впав, проломив кригу і затонув. В російській Карелії знайшли уламки вертольота Мі вісім, який зник напередодні. Уламки знайшли за одинадцять кілометрів від берега Онезького озера на глибині п'ятдесяти метрів. Попередньо загинули троє співробітників Ем Ен Ес Російської Федерації. Путін та Ердоган обговорять нові методи доставки українського зерна на світові ринки через Чорне море. Про це заявив міністр закордонних справ Хакан Фідан. дванадцятого лютого воєнний злочинець Російської Федерації має вперше поїхати до союзників НАТО після повномасштабного вторгнення в Україну.
Лукашенко дозволив військовим застосовувати зброю проти громадян. Білоруський диктатор своїм указом вніс зміни до статуту внутрішньої служби Збройних сил Білорусі. Указ змінив одинадцяту статтю статуту, яка свідчить, що тепер військовослужбовці мають право застосовувати вогнепальну зброю проти громадян. Більше того, військовослужбовець не нестиме відповідальності за шкоду, поранення чи смерть, заподіяну внаслідок застосування зброї. Як зазначається проект «Білоруський гаюн», за останні роки силовики Лукашенка та військові неодноразово застосовували зброю проти білорусів, що призводило до тяжких тілесних ушкоджень, а часом і до смерті. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.